547-й день війни. У Горішніх Плавнях сьогодні попрощалися із полеглим на війні захисником Володимиром Скорняковим. Військовослужбовець захищав Україну на Південному фронті. Його життя обірвалося у 53 роки. Рідні та близькі, друзі, побратими і просто небайдужі громадяни простилися із героєм. Востаннє командирові Сергію Довгому вдалося поспілкуватися із Володимиром місяць тому. Настрій у обох був бадьорий.
Він спочатку був в сусідньому взводі, а потім вже, коли нас розширювали штат, його перевели в мій взвод. Солдат він хороший, він як людина хороший, як побратим. Виконував завдання він завжди. Ну, він просто порядочна, от, знаєте, людина. Надійним побратимом. Ви знаєте, ось таким, ну, дійсно служити хочеться.
Як цю втрату переживаєте зараз?
І, ну, тяжко. Повірте, це дуже тяжко.
Вшанували пам'ять полеглого і представники місцевого керівництва. Міський голова Дмитро Биков висловив слова підтримки та співчуття.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги, побратими загиблого. Сьогодні, в День Незалежності України, так сталося, що ми проважаємо в останню путь нашого земляка, солдата Збройних сил України Скорнякова Володимира Миколайовича. Народився Володимир 7 квітня 1970 року в селі Горби Глобинського району Полтавської області. Після закінчення 8 класів нашої загальноосвітньої школи номер 3 навчався в Комсомольському професійно-технічному училищі номер 15, де здобув кваліфікацію машиніста бурового станка. У 1988 році розпочав свою трудову діяльність за спеціальністю на буровій дільниці Дніпровського рудоуправління Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. У 1988-1990 роках проходив строкову військову службу. Після служби повернувся працювати на комбінат, де працював до 2008 року. Потім тривалий час працював на підприємстві МАГ.
9 березня 2022 року був мобілізований на російсько-українську війну. 21 серпня 2023 року при виконанні службових обов'язків, вірний військовій присязі, солдат Збройних сил України Володимир Скорняков відійшов у вічність в селі Барвінівці Запорізької області. Вічна і світла пам'ять про Володимира Скорнякова назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Із військовими почестями поховали Володимира Скорнякова на території меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно», що на міському кладовищі Горішніх Плавнів. Світла пам'ять герою.